Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. За компенсацією з оплати комунальних послуг звернулися 4 тисячі сімей. Ця кількість значно збільшиться з початком опалювального сезону, спрогнозувала міністр соцполітики Людмила Денисова. З 1 жовтня змінюється порядок призначення житлових субсидій. Зокрема, запроваджуються нові терміни «соціальна норма житла» та соціальні нормативи користування житлово-комунальними послугами, на які держава надаватиме пільги, субсидії та компенсації. Соціальна норма житла в порівнянні з нормами, на які надавалися субсидії раніше, стає вигіднішою для більшості отримувачів компенсацій. А соціальні нормативи користування житлово-комунальними послугами розраховані на основі аналізу фактичних обсягів споживання газу, води та електроенергії, що дозволить державі забезпечувати соціальну підтримку на оплату реальних обсягів споживання цих послуг. У Мінсоцполітики передбачають, що внаслідок нововведень кількість отримувачів субсидій у порівнянні з минулим опалювальним сезоном зросте на 300 тисяч домогосподарств – з 1 мільйона 300 тисяч до 1 мільйона 600 тисяч. Військовослужбовців, які брали участь в АТО, забезпечать житлом. Уряд доручив Міністерству оборони та Державній прикордонній службі скерувати 73 мільйони на завершення в цьому році капітального будівництва і реконструкції об'єктів житлового та комунального призначення. 5 мільйонів гривень передбачені для закупівлі житла для сімей загиблих бійців, які брали участь в АТО та боронили кордони, а також військових, які стали інвалідами внаслідок боїв на Донбасі. До 7 жовтня усі профільні відомства повинні скласти списки військовослужбовців та членів їхніх сімей, у яких є право на отримання житла, які перебувають на обліку і потребують поліпшення житлових умов. До Всесвітнього дня туризму, який відзначатимуть 27 вересня, сьогодні в Ужгороді стартувала традиційна виставка «Ярмарок Тур Євроцентр». Тематичний захід проводять уже в 13-те. Його мета – популяризувати туристичні цікавинки на теренах України та близького зарубіжжя, сприяти налагодженню взаємовигідних контактів між представниками туристичної галузі, а також відзначити найбільш успішних управлінців, практиків і теоретиків туризму на Закарпатті. Цьогорічний тур «Євроцентр» об'єднав майже 80 учасників з трьох країн.
Я другий рік поспіль сюди приїжджаю на цей захід, і він не стає гіршим захід, він стає кращим, і люди дійсно хотять бути тут. І вони розуміють, що туризм – це складова економіки, туризм, який є поштовхом розвитку регіону. Це від цього залежить і соціально-економічний саме стан цього регіону, ну і країни в цілому. Тому дійсно я бажаю, щоб у вас туризм розвивався, щоб у вас дійсно будувалися дороги, будувалися готелі, будувалися нові підприємства, надавалися якісні послуги. І це все буде спричиняти саме розвитку туризму, а також розвитку вашого краю. Я вам вже бажаю всього найкращого.
Пішохідний перехід у 3D-форматі планують встановити в Ужгороді. Громадські активісти запропонували міській владі облаштувати таку зебру на Слов'янській набережній біля навчально-виховного комплексу «Веселка». Реалізувати цей проект допоможе закарпатський художник Петро Ряска. Активісти переконані, встановлення такого пішохідного переходу на цій ділянці дороги підвищить безпеку руху. Батьки дошкільнят та керівництво садочку підтримують таку ідею, адже автомобілі, що рухаються по дорозі, часто не реагують на знаки та розмітку.
Потреба є, і вона дуже нагальна, тому що в нас дуже багато доїжджаючих батьків, і в час пік, як говориться, коли приїжджають ці дітки, а вони підвозяться машинами, в нас мало того, що дуже загружена наша площадка, то і є ще небезпека, бо дуже надзвичайно швидко рухається транспорт, який проїжджає вулицею нашою.
Ідея така виникла в мене, що зробити 3D пішохідний перехід. Це, по-перше, під'їзд до Боздоського парка, туристи, цікаво, візитна карточка. А по-друге, це людину, ну, якби вона здивується, коли побачить, по-любому вона буде змушена зупинитися.
Після перших кадрових змін в управлінському апараті адміністрації новопризначений керівник області Василь Губаль провів зустріч з представниками різних громадських організацій. Познайомитися та поставити свої запитання голові ОДА зібралося кілька десятків активістів. Про що йшлося? Дивіться далі.
Новий голова облдержадміністрації Василь Губаль через тиждень від початку виконання своїх обов'язків зустрівся із громадським активом області. У перші ж дні новий керівник краю звільнив із посад начальників кількох департаментів адміністрації. Проте кандидатів на місця звільнених чиновників поки немає. Василь Губаль озвучив власну думку щодо майбутніх кадрових призначень.
Я в цьому буду твердий.
Якщо брати по галузях, люба галузь, яку сьогодні візьмете, охорона здоров'я, освіта, культура, друге управління, силовий блок наш закарпатський. Якщо людина професіонал, вона не має гратися в політику. Вона має працювати в освіті, не заставляти директорів шкіл вступати в ту чи іншу партію політичну, не заставляти, не приймати на роботу по тих чи інших політичних вподобаннях директора школи або завідуючого садочком, головного лікаря амбулаторії тому і тому подібне.
На часі і закон про люстрацію, тож активісти підняли питання очищення чинної влади.
Зараз прийнятий закон про люстрацію.
Так.
Він передбачає формування люстраційних комісій також і на місцях.
Так.
От, там не все так чітко прописано, ось, але один із пунктів, який я чітко порозумів, що формування комісій буде покладено на держслужбу, і будуть залучені не менше, ніж один представник від громадськості і представник від мас-медіа. От, хотілося би почути ваше бачення цього, чи йде вже в цьому напрямку якась робота?
Я хочу, щоб був створений реальний люстраційний комітет, не чекаючи закону. Я буду пропонувати на місцях радам відповідним те ж саме, не під відповідного голову адміністрації або голову районної ради створити, і ми будемо, але опять же ж, я буду залучати до цієї підтримки вас, громадських активістів, якщо ви цього дозволите.
Крім запитань до новопризначеного голови ОДА прозвучало і кілька пропозицій.
Це треба вже робити.
Зокрема, напередодні виборів активісти попросили нового керівника області особливу увагу звернути на можливі маніпуляції громадською думкою виборців з боку різних кандидатів. А представники правого сектору запропонували зустрітися через певний час, аби оцінити перші дії голови ОДА.
Хочеться, щоб ви доклали максимум зусиль, щоб ми не бачили цих ганебних випадків, коли працівники бюджетної сфери, там, освітяни, медики в робочий час зустрічалися із якимись кандидатами, тому що це насправді дійсно принижує їх, і для нас це також є свідченням, ну, певній недемократії.
Якщо ви підете шляхом очищення влади, оновлення влади, службі народу, захисту цього народу, то на нас ви можете розраховувати 24 години на день, 7 днів на тиждень.
Домовились.
Тому, я думаю, правильніше буде зустрітися з вами, напевно, через скільки? Через 10 днів, через 30 днів.
Продовжить роботу голова ОДА зустрічами із правоохоронцями, працівниками та керівним складом контролюючих та фіскальних органів.
Я прошу, всі питання, які ви задаєте, я їх нормально розумію.
Відтак заплановано зустріч із представниками мас-медіа.
Не треба довго вкладатися.
Здай макулатуру, збережи життя. Під таким гаслом триває екологічна акція на підтримку закарпатських військових. Природоохоронці наголошують, порівняно з попередніми, цей екологічний захід один з наймасштабніших. Збір макулатури проводять у супермаркетах, садочках та навчальних закладах. І саме школярі виявилися найактивнішими учасниками акції. Учні Ужгородської загальноосвітньої школи номер 8 протягом тижня зібрали понад 3 тонни макулатури.
До Дня Ужгорода місцеві активісти ініціювали екологічну акцію по збору макулатури, мета якої не лише покращити стан довкілля, а й допомогти закарпатським воякам. Учні, батьки та педагогічний колектив восьмої школи, що в Ужгороді, першими приєдналися до природоохоронної акції і за кілька днів зібрали понад 3 тонни макулатури.
Ми здавали макулатуру, це газети, журнали і картонові коробки.
Залучилася вся школа, починаючи від перших класів і закінчуючи 11-ми, в тому числі залучилися і батьки. Нам привозили сюди машинами оці ящиками старі книги, котрі вже ще за їх часів навчання. Тому я бачу наше виховання патріотичне видно.
Учні п'ятого класу пишаються своїм результатом. Серед усіх учасників вони здали найбільшу кількість непотрібної паперової продукції. Сподіваються, у такий спосіб бодай чимось допоможуть воякам. А ще діти вирішили підтримати солдат своєю творчістю.
Це голуб. Ми відправляємо цей голуб у зону АТО, щоб війна закінчилася і щоб усі військові мирно вернулися додому. Тато, я передаю тобі привіт, щоб ти поскоріше вертався. Я тобі бажаю щастя, щоб ти вижив.
Школярі переконані, їхні послання дійдуть до закарпатських військових. А поки триває акція, до збору макулатури долучилися садочки та школи не лише в обласному центрі, а й в інших містах. Зокрема, природоохоронний захід проводять у Перечині та Чопі. Організатори запевняють, на виручені кошти закуплять теплий одяг та взуття для закарпатських бійців.
Збір макулатури відбувається в рамках акції «Здай макулатуру, збережи життя» з метою вилучення коштів для закупівлі теплого одягу і термобілизни, теплого взуття для наших бійців 128-ї бригади, які на даний момент знаходяться в АТО.
Екологічна акція триватиме до кінця тижня. Організатори кажуть, всі ужгородці зможуть долучитися до здачі макулатури і під час святкування Дня міста у суботу, 27 вересня.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому випуску о 19-й. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.